Кожен може внести свій внесок. По суті, якби 2 години часу там раз в місяць прийти на творчі заняття до дитини – це не так багато, ну, якщо рахувати там все життя дитини, так? Але вона буде знати, що вона в лікарні була не одна, і до неї приходили волонтери, які з нею займалися. Здати кров – це в масштабах нашої держави і в масштабах потреб нашої держави зараз це мінімальна річ, яку людина може зробити. Але якщо здає кров там кожен третій чи кожен п'ятий, це вже величезна кількість крові, якою можна забезпечити поранених військових.
Тут не буває маленької допомоги, не буває маленького внеску. Просто кожна людина для себе має вирішити, що от оцю частинку я можу віддати, тут я можу ще трошки більше зробити, але тримати баланс між зробити і вигоріти. Не робити взагалі нічого, я вважаю, це неправильно. Не в той час ми живемо, коли ми можемо просто лежати на дивані, читати книжку і робити вигляд, що в нас немає війни, немає хворих дітей і немає проблем в країні. От знайти десь свою серединку, коли там певну кількість коштів я доначу, певний час я виділяю, і кров — це теж дуже важливо. Якщо є здоров'я, все-таки бажано переступити через свої страхи, через міфи і йти здавати кров, бо кров донорську не замінить абсолютно нічого.
Угу.